Де зараз у нас Ураган помиляється, зараз Данілів пробиває по порожніх воротах, зараз Артем фактично рятує цю команду. Розігрує зараз знову м'яч шосткинці на свій майданчик, поки що намагаються шосткинці щось придумати проти цього пресингу, який зараз Ураган застосовує. Момент тим часом і шосткинський Барса не забиває зараз Школьний після пасу. Залишається м'яч зараз у Барса, тут удар пас на Галича назад. Школьний зараз момент у Данілєва, може бути Данілєв. Данілєв, все-таки це був пас Данілєва на Школь. Розіграв зараз штрафний ураганівці, Андрушко пас на Стадника віддає. Тут Стадник не вдається йому зробити зворотній пас. Зараз іде вперед Галич, Галич зараз проходить далі, Галич, Галич прориває, забиває зараз Галич після власного сольного проходу. І рахунок стає у нас один нуль на користь шосткинської Барси. Галич зараз працює, Галич у захисті, зараз він йде сам поки що вперед, Галич зараз далі йде сам, тут не дає йому Андрушко далі пройти, зараз пробиває зараз Андрушко, але Москаленко зараз рятує свою команду, підбирання за Лахманюк. Заценко знову ж таки. Данілів, Данілів зараз на м'ячі пробиває, зараз Данілів, Бурка зараз забиває зараз Тупік після добивання. Хоча Бурка боролася з ударом Данілєва, але зараз забиває у нас. Матчу фінального зараз хороший пас на Данілєва! І зараз забиває Данілєв! Класний пас зараз від Тупіка пройшов! Пробиває зараз Данілєв, Бурка на місці. До речі, через контроль вирішив зіграти Орел. Зараз Даценко дає пас на Данілєва. Данілєв. Пробиває зараз Данілєв, забиває зараз Данілєв, хет-трик він оформлює! Учасник хет-трика дубль у цьому поєдинку якраз дубль. Я скажу так, от зараз, можливо, десь інтуїція була у Орла, що потрібно трохи почекати. Зараз момент може бути у Даценка, Даценко пробиває, зараз забиває ще й він! У ворота Бурки п'ять один рахунок стає на тиждень двадцять п'ятій хвилині. Андрій Даценко, Орла, що він не вдався подачу зараз. Данілєв іде вперед, Данілєв, Данілєв, Данілєв пас дає, зараз Орла забиває шість один. Віддячує зараз е, Орлу Данілєв. Ну а у Урагану, бачимо, вже з'являються на майданчику гравці, які ще не виходили на паркет сьогодні. Зокрема, зараз з'явилися Зубик та Франчук. Зараз пробиває Данілєв, але рятує свою команду у цьому епізоді знову таки у Сумах якраз. І там після цього епізоду я скажу, зараз Даценко пробиває, забиває Даценко, сім один рахунок стає у нас. Даценко у нас дубль оформлює. Це стається вже на початку.
Рває зараз Лахманюк штрафний, зараз забиває він! сім два у нас рахунок стає, Лахманюк тут забиває ворота Москаленко, ну тут Москаленко останні секунди цього матчу, Андрушко йде вперед, йде пас, тут читається пас Школьний, знову Андрушко йде пас зараз на Франчука, зараз Франчук не забиває, рятує команду Москаленко, ну і зрештою це був останній сейв Москаленко у цій грі. І лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Шосткинська Барса стає володарем Кубку України у категорії п'ятнадцять, ну і зрештою.